О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. До речі, я створив Google форму, через яку ви можете надсилати мені назви каналів чи назви фірм, які, на вашу думку, малороси або колаборанти, або взагалі зрадники. Там можна залишити і посилання на канал чи фірму, і завантажити скріншот із зашкварами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей. Адже країна має знати та завжди пам'ятати про своїх героїв. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде сім'я Федоруків. Ця сім'я створила аж цілих чотири канали. Один канал загальний на всю сім'ю, ну там якісь влоги про усе підряд. По одному каналу для кожної дитини, а це ще плюс два канали, і окремий канал, де батько сімейства грає в ігри. Найпопулярніші канали — це канали дітей, там по двадцять три мільйони підписників. По інформації з інтернетів, сім'я з Одеси, і вони жили в Одесі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але потім, двадцять шостого лютого, на усіх каналах з'являється одне і те ж відео, де їхній батько називає війну війною, каже, хто на кого напав, але при цьому каже, щоб усі пішли і глянули відео на каналах ліберальських русопітеків, таких як Максим Какац, Варламов і телеканал Дождь. Так, Дождь, той самий канал, який збирав на допомогу окупаційним військам Малої Московії.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Также у нас есть родственники в Виннице.
Ох, трясся, в них ще й родичі з моєї рідненької Вінниці. Ну за що мені це все? Ось так, мабуть, в один день цих три канали ліберальчиків отримали просто мільйонні перегляди. Просто тому, що батько сім'ї вирішив, що русопітеки усе зрозуміють і повірять в слова ліберальчиків, які насправді такі ж самі русопітеки, які лежать в нашій землі, просто вони тимчасово ще не там. А знаєте, що відбулось на цих каналах Федоруків після двадцять шостого лютого двадцять другого року? Вони просто звалили в Лондон усією сім'єю. Мабуть, в той період, коли ще могли виїхати усією сім'єю з України. І продовжують знімати звичний контент, наче нічого і не відбувається.
Do you see me
Катаються на нових машинах, купляють собі нову техніку і подорожують. Коротше, живуть повним життям. І це той випадок, коли діти отримують більше грошей, ніж батьки, адже кожен день тільки один із їхніх каналів отримує в середньому по шістсот баксів. Може, був якийсь донат на Зе Се У, чи хоча б на гуманітарку, чи може вони хоча б мову змінили? Звісно ж, ні. Соціальних мереж в них або немає, або вони їх не ведуть. Сторінок спільноти на каналах немає, ну щоб було куди закинути пост про донат, наприклад. Просто зробили одне відео про «Нет війні», прорекламували трьох лібералів Московії і звалили з України. Дякую за підтримку, Федоруки.
Okay.
До речі, якщо вас цікавлять влоги, тоді пропоную вам канал Канадський Марк. Канал виключно українською, ведеться ще з двадцять першого року, при тому, що він живе в Канаді десь років п'ятнадцять. Посилання на канал буде в описі під цим відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться, ну, зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. До речі, я створив Google форму, через яку ви можете надсилати мені назви каналів чи назви фірм, які, на вашу думку, малороси або колаборанти, або зрадники. Так, можна залишити і посилання на канал, і фірму, і завантажити скріншоти з зашкварами. Побачимось в наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!